Замість того, щоб завести в владу професіоналів, ми завели туди кумів, сватів з дев'яносто п'ятого кварталу, з, з дитячого садочка, усіх підряд, своїх. Частина з них мародерить український народ і бюджет. Про що ви говорите? Отака об'єктивність. А ви думали, Дональд Трамп запропонує що? Взять меч, кладінець і приїхати одвоювати території? Поки що нам потрібна зупинка бойових дій. Все інше потім. Сьогодні тільки вісім годин. Тривога і обстріли Києва. І це може не зупинятися. А у ворога ще є ракети, які, до речі, він не вживав останній місяць, здається. Як ви думаєте, що буде з нами, якщо ми будемо хейтити, продовжувати хейтити реальні плани? При цьому нам ніхто не пропонує.